Пропоную вам гру «Я шпигую». Це одна з найпростіших ігор із загадками. Усе, що вам потрібно, це ваша уява та кілька активних гравців. Діти грають від 4 до 6 років. Кількість гравців 2 або більше. Як грати? Знайдіть предмет і скажіть дитині його перший звук. Я бачу предмет, який починається зі звуку. І дитина озирається навколо і називає кожний предмет, який відповідає цьому звуку. Знайти предмет на звук М. Так, це м'ячик. Гравці відповідають по черзі. Знайти предмет на звук Г. Так, це годинник і гелікоптер. Знайти предмет на звук Л. Це літак. Знайти предмет на звук М. Машина. Молодці. Знайти предмет на звук Д. Диван. Знайти предмет на звук К. Квітка. Так, і килим. Малюк, ти молодець. До побачення!